Через нові правила українцям доведеться довше стояти у чергах на кордоні з Європою. З дванадцятого жовтня в Євросоюзі почала діяти нова система електронної реєстрації в'їзду та виїзду через зовнішні кордони Шенгенської зони, яка називається Entry-Exit System. Вона запроваджується в двадцяти дев'яти європейських країнах поетапно і розповсюджується на громадян третіх країн, в тому числі і України. Тепер можете забути про штампи в закордонних паспортах, тому що вся інформація про перетин кордону, а також про відмову в перетині або про перевищення термінів перебування реєструється в електронній базі даних. Відтепер під час першого перетину європейського кордону з біометричним паспортом вам сфотографують обличчя, а також знімуть відбитки чотирьох пальців. І ще можуть запитати про наявність туристичного страхування, а також обґрунтувати мету поїздки і підтвердити, що у вас є, наприклад, бронювання в готелі, квиток назад і достатньо коштів на проживання. Але все це стосується лише короткострокових поїздок українців до Європи за безвізовим режимом на термін, що не перевищує дев'яносто днів протягом кожних ста вісімдесяти днів. І насамкінець, українці зі статусом тимчасового захисту в Європі не будуть включені до нової системи перевірок, як і ті українці, які мають дозволи на проживання в європейських країнах.